Друзі, вітаю всіх! Сьогодні для вас знімаю рецепт найтонкіших та найніжніших млинців. Їм просто нема рівних. Це мій найулюбленіший рецепт. Заміни цьому рецепту я не знайшла. Подивіться, які вони виходять. Вони виходять масляними, дуже-дуже тоненькими, навіть просвітлюються крізь них пальці. Вони залишаються дуже довго ніжними, такими самими, як в перший день, не ламаються та не кришаться. Приготую тісто. В миску всипаю 300 грамів пшеничного борошна. Обов'язково попередньо необхідно просіяти. Та частинами вливаю 500 мл молока. Необхідно спочатку замісити густе гладке тісто. Саме тому, коли ми будемо випікати млинці, в тісті не буде грудочок. Після того, як в тісто увійшло все молоко, по одному додаю 3 яйця. Та так само поступово все добре вмішую. Далі по рецепту додаю 2 столові ложки цукру. Не дивлячись на те, що млинці будуть в мене з м'ясною начинкою, я дуже люблю, коли відчувається легка солодка нотка, але обов'язково цукор коригуйте за смаком. Також додаю чайну ложку без гірки солі та ще раз все ретельно перемішую. І далі поступово додаю 500 мл приємно теплої води. Саме вода робить ці млинці неймовірно ніжними, тому що якщо ви зробите їх на молоці, текстура млинця не буде саме такою, як я вам показала з самого початку. Добре все перемішую, тісто виходить не густе і не рідке, саме таке, як треба. Додаю третю частину чайної ложки соди та ще додаю 50 мл рафінованої олії. Все добре перемішую, залишаю тісто відпочити на 30 хвилин. Перед тим я поставила відварювати свину шию, варила в підсоленій воді до готовності. Тепер необхідно пропустити через дрібну насадку м'ясорубки. М'ясо готове, тепер залишилося тільки обсмажити. Нарізаю дрібним кубиком 2 середні цибулини. Нарізану цибульку необхідно обсмажити на олії до золотавого кольору. Після чого додаю сюди м'ясо, добре все перемішую, після чого необхідно додати відварену гречку. Гречки я додаю в середньому 5 столових ложок. Небагато, щоб її було, скажімо так, не більше чути, ніж м'ясо. М'ясо має відчуватися тут найбільше.
До начинки необхідно додати сіль та мелений перець. За смаком ретельно змішати, томлю ще не більше 5 хвилин на пательні, начинка готова. Ну а ми переходимо до приготування млинців. Все готується дуже просто, але результат неймовірний. Спершу необхідно дно розігрітої пательні змастити невеликою кількістю смальцю або вершкового масла. Ну а далі смажимо, як звичайні млинці. Як тільки млинець знизу стає золотавим, перевертаю та тримаю декілька секунд, після чого знімаю на тарілку. Виходить неймовірно смачно, це я вам обіцяю, навіть не треба ніякої начинки. Дуже смачно і сметаною, з варенням, з медом, тому обов'язково скуштуйте. Я впевнена, що вам дуже сподобається. Млинці посмажені, в мене їх виходить 30-32 штуки орієнтовно завжди. Тепер залишається тільки їх начинити начинкою. Такі млинці я перекладаю в контейнер та зберігаю в холодильнику. Після того, як достаю, розігріваю на вершковому маслі на пательні та подаю до столу. Я думаю, що такий смак знайомий багатьом. Обов'язково спробуйте. Ну а я від вас чекаю лайків, щоб я бачила, які рецепти найбільше вам всього подобаються, та обов'язково коментуйте. Ну а хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати прості домашні рецепти. Бережіть себе, будьте здорові та мирного нам усім неба. До зустрічі!